Тамара Франчук-Шандрук. "Молімося за рідну Україну". Читає Марцісь Анастасія, 10 клас, Сокільський ліцей. Глибока ніч, тривога, знов підвал. І холод до кісток аж пробирає. Звичайно, тут не пекло і не рай, але й не те, що кожен воїн знає. Під шквалом вогняним живе щодня, а смерть чатує кожної хвилини. Для нього цей підвал була б броня, і тихий сон тут був би йому милий. І уявляєш, як тепер йому в глибоку ніч країну захищати від куль, від бомб, пекельного вогню, щоб ми могли від ворога сховатись, щоб дах над головою уцілів, щоби живими залишились діти, щоб ворог нашу землю не палив. Весна прийшла, цвіли нехай би квіти. Війна мине, в ній вічності нема. Спустошить раша склад своєї зброї, залишаться руїни на літа, а рідні житимуть в тягучім вічнім болі. Пригояться їх рани у душі, як Україна стане оживати. Сади цвістимуть пишно навесні, а поруч з ними в чорній хустці мати. Синочок не вернувся в рідний дім, і його дітоньки навік осиротіли. Дружина з радістю не ступить на поріг, коханого в обіймах не зустріне. Війна, біду ти принесла, і не одне життя пішло у вічність. Недавно мрія у людей була, тепер забули навіть слово ніжність. Зруйновані і села, і міста, і біль глибокий затаївся в серці. Чи у безпеці є людське життя, коли ворожа проявилась впертість? Тривога роздається навкруги, знову підвал, де холодно і зябко. І поглядаєш на усі боки, та розумієш, тут не дуже страшно. Спокійно промовляєш молитви із вірою, що все це закінчиться, щоб всі були здорові та живі, вціліла кожного домівочка світлиця. Колись молитву цю ігнорував, тепер із уст вона постійно лине з проханням: Боже, подаруй нам мир, молімося за рідну Україну.